Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І сьогодні доволі важливе відео. Це як правильно підібрати першу електрогітару, якщо ви гітарист-початківець. Багато людей задають мені питання, як обрати собі першу електрогітару, яку краще брати, яке дерево має бути в корпусі, який має бути гриф, чи вклеєний, чи болчений. Дуже велика кількість питань, а відповідь буде у вигляді цього відео для всіх тих, хто починає свій шлях в якості гітариста. Тож, беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також залиште свій коментар, якою була ваша перша електрогітара. А ми починаємо. До речі, друзі, в цьому відео прихована одна пасхалочка, яку, так би мовити, олди каналу зможуть знайти. Пишіть в коментарях, чи помітили ви цю пасхалочку. Так, друзі, в нас трішечки дощить, ви можете побачити це по лаку на гітарі. Запам'ятайте, ніколи не виносіть в дощ свою гітару. Але тут ми робимо контент, ви бажаєте бачити це відео, тож ми трішечки порушимо норми та правила гітар. І дощик закінчився. Тож, розпочнемо. Як обрати першу електрогітару? Головне питання полягає в тому, що гітаристи, надивившись велику купу розборів гітар, велику купу відео про гітари різних блогерів, у кожного своє бачення, але всі чомусь гоняться саме за деревиною. Хоча в бюджетному сегменті, який ви будете обирати як для першого інструменту, щоб не кинути потім взагалі велику купу грошей на те, чим, може, ви не будете займатись, потрібно дивитися на деякі параметри, про які ми зараз і поговоримо. Перший параметр, за яким варто слідкувати. Це, по-перше, подивіться, на якій гітарі грає ваш улюблений виконавець. Це, по-перше, ви зрозумієте, який ви звук хочете отримати від інструменту, якого буде форм-фактору цей інструмент, який буде взагалі тип інструменту, на який ви будете спиратися при виборі, тому що різних моделей однієї тої гітари є купа специфікацій, різні звукознімачі, різна електроніка звукознімачі, різна кількість ладів, різна форма, колір і все інше. Навіть трішечки деревина відрізняється, хоч на неї поки не треба звертати уваги. І від цього ми відштовхуємося. Ви обрали собі форму інструменту, тобто обираєте собі його особливості, з якими ви будете, ну не те що миритися, ви будете співіснувати, тому що ми на каналі розбираємо, що не так з певним форм-фактором гітари. За посиланням у підказці будуть список відтворення відео про розбір мого бачення як майстра різних інструментів. І це варто знати, тому що, наприклад, ось така квадратна п'ятка, як кажуть, що є шануванням класики, яке ми вже перетворили в мем на нашому каналі. Наприклад, мені не дуже зручна, тому що ось я виходжу в високу позицію, і моя рука лежить на цій металевій квадратній бляшанці.
І це незручно, і об'єктивно можна зробити інакше. Багато фірм зараз роблять краще, одразу навіть в бюджетному сегменті. І про це також варто знати. Але продовжую думку. Розпочинати вибір вашої першої електрогітари, коли ви обрали форму, потрібно саме з грифу гітари. Як би це дивно не лунало, якщо у гітари поганий гриф, вона, по-перше, не буде ані строїти, вам не буде зручно грати, а зручність гри – головний фактор на початку навчання гри на музичному інструменті. Тож, як обрати гітарний гриф? По-перше, він має бути з адекватної деревини виготовлений, і з цього місця трішечки більш детально. Якщо ви бачите на грифі гітари ось такі ось речі, це називається сучок. Це не корисно. Якщо ви бачите такий гриф, обирайте іншу гітару. Це перше, головне. По-друге, як розташовані волокна деревини. Якщо вони йдуть більш-менш прямо, не мають великих таких дуг і всього іншого, гриф буде більш-менш стабільним. І на це також варто впливати і бачити, дивитися, тому що від того, наскільки йдуть рівно волокна, наскільки добре підібрана деревина, тобто немає сучків, залежить стабільність строю вашого інструменту. І так, в нас знову пішов дощик. В бюджетному сегменті варто зрозуміти, що вклейка голови грифу буде або ось такою, що є доволі крутим рішенням, тому що в нас волокна йдуть під кутом і вони компенсують нахил грифу, який ви тут бачите. Або буде рівна. Якщо голова грифу рівна, мають бути ретейнери. Це ви можете побачити зараз на екрані, як виглядають гітари у Фендера. Далі, наступне, на що варто звернути увагу, це в якому стані лади. Якщо лади царапають руку, ви, звісно, можете вдома самі підшліфувати лади з торців, щоб вони вам не різали, тобто, щоб був комфорт при грі ось тут. І якщо ви бачите на ладах ось такі ось речі, ямочки, канавочки, продавлені лади, сміливо цю гітару не беріть в руки взагалі, тому що ви витратите ще певні кошти у майстра на шліфовку або навіть заміну ладів, а ви хочете одразу розпочати музикувати. Продовжуємо. Обрали ми з вами гриф. Гриф варто обирати адекватним, тому що у більшості бюджетного сегменту корпуси зроблені або з липи, або з тополі, або зроблені, вибачте мене, з якогось полімеру, агатісу. Наприклад, в мене була перша електрогітара Ibanez GAX75. І я там думав, що там корпус деревини, що деревина там, вибачте, агатіс, як написано. А знявши фарбу, виявилось, там навіть її близько немає. Тому оперувати тим, що дерево якось сильно впливає на звук бюджетної електрогітари, взагалі не варто.
Ви просто навіть не будете знати, чи є там дерево, чи ні. Ось, наприклад, ось тут я не знаю, що буде в корпусі. Я це можу дізнатися, тільки знявши якийсь шмат фарби. А, вибачте, відшкрябувати десь фарбу, де її буде видно, не дуже хочеться. Тому обирайте так, щоб корпус був вам зручним, щоб він вам подобався, щоб вам подобався колір, як він виглядає, щоб вам подобались звукознімачі, які будуть встановлені. Тому що третій важливий аспект у виборі електрогітари першої, подивіться, будь ласка, як вона звучить. Тобто в одному сегменті можуть бути навіть різні моделі звукознімачів на одній й тій самій моделі. І вам потрібно обрати той звук, який більш-менш вам підходить, враховуючи, що вдома ви, звісно, будете грати чи в маленький комбік, чи в звукову карту, і весь спектр того звучання, який ви там чуєте у улюбленого виконавця, ви все одно не зробите. Він це записує, вибачте, на великих таких комбіках, кабінетах вони називаються, на своїх певних налаштуваннях, на своїх педалях, примочках, процесорах. І саме такого звуку ви не підберете. Обирайте той звук, який вам подобається, виходячи з того, через що ви взагалі будете грати. Стосовно бриджів, струнотримачів. Якщо ви бачите на бюджетній гітарі Floyd Licensed чи Floyd, не беріть. Поясню чому. Floyd дуже, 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 і я ще кілька разів скажу дуже, тому що ви це полюбляєте, нерентабельна річ у бюджетній гітарі, тому що заміна на новий Floyd, який буде адекватно налаштовуватись, який буде з доброго матеріалу, сталі чи латуні, а не просто з силуміну пластиліну, він буде коштувати грошей. А краще обрати якийсь фіксований чи тюноматік, чи хардтейл, чи звичайне тремоло. Його можна заблокувати, воно буде працювати як хардтейл. І це є головним аспектом. Тобто ми обираємо гітару, підсумовуючи все вище сказано, по-перше, через гриф гітари, по-друге, через електроніку і по-третє, вже через струнотримач. Ось так підбирається інструмент. А необ'єктивний вибір, який може змінити просто весь ваш підход до вибору інструменту, це обрати ту гітару, яка вам просто подобається. Тому що насамперед ви як початківець будете дивитися на гітару з точки зору: ой, мені подобається, я хочу на ній почати грати. А як ви обирали свої перші електрогітари? Напишіть в коментарях, напишіть також, що ви міркуєте на рахунок повчальних відео для початківців і що ви хочете почути в наступних випусках. А я бажаю всім гарного дня та до нових зустрічей!